Чи готові ви прямо зараз кардинально змінити свій стиль?
А <laughs> фарбувати волосся не будете?
Ні, не будемо.
А що будете?
Будемо підбирати вам дуже класні образи.
О, це я з задоволенням.
Як вас звати?
Анна.
Анна, як ви так швидко погодились взагалі на такий експеримент?
А в мене є вільний час, і я дуже люблю експерименти. Я авантюристка.
Добре. Можливо, у вас є улюблені стилі в одязі, можливо, хотіли б щось спробувати для себе нове кардинальне.
А я, в принципі, люблю дуже зручний одяг і дуже жіночний, але не гіпер. <laughs> Ну, я така дуже комфорт. Тому я навіть не знаю, що б таке нове спробувати, можливо, щось модне, актуальне, тому що я давно не оновлювала гардероб, і мені дуже цікаво щось таке нестандартне для себе.
Тоді ми з брендом Marina Rinaldi підберемо для вас ідеальні образи.
Клас! Я вже чекаю. Готові? Слухайте, я в захваті, це дуже неочікуваний для мене образ, але, боже, яке воно все, як я казала, я люблю комфортний одяг, він комфортний і дуже красивий. Я прям відчуваю себе супер. Мені дуже подобається, я жодного разу в житті не носила картаті речі, ні сукні, ні спідниці, ні брюки. І от зараз я думаю, а чому? <laughs> Бо вони дуже-дуже класні і багато з чим можна буде скомбінувати. Ну і те, що мені дівчата підібрали таке незвичне для мене поєднання і кольорів, і таке намисто, я прям приємно здивована. Це така дуже класна несподіванка. Мені дуже подобається.
Вам дуже пасує цей образ. Скажіть, куди б ви пішли в такому луці?
Знаєте, він такий універсальний, що я б, мабуть, його носила дуже часто, бо класний баланс і повсякденного комфортного, і в той же момент такий трошки вишукано, нарядний. Тобто я б точно носила і на роботу, і на робочі події, конференції. Я б точно могла це вдягнути на зустріч з друзями, навіть в театр, бо це намисто додає такої вишуканості. Мені дуже подобається.
Все супер. Міряємо наступний образ.
Так. Ну що, це такий, слухайте, образ, щоб навіть взимку почуватися як влітку, бо такі ніжні квіти, і так комфортно, і водночас ця лонгслів буде давати такий ефект тепленько. <laughs> І дуже круті джинси. Я прям забула, що джинси бувають настільки комфортними, бо джинси на plus size – це завжди квест. Але ось вони тут.
Це просто взагалі. <laughs> Я не знаю, як це описати, але це така краса. Я навіть не очікувала, що буде настільки ніжний і водночас такий вишуканий образ. Прям супер. Це якась літня фея взимку. Я в захваті.
Це дуже яскравий образ, і він вам дуже сильно пасує. Куди б ви в такому образі пішли?
<laughs> Він такий ніжний, такий романтичний і знову ж такий зручний. Ну, це, мабуть, або романтичне побачення, або якась культурна подія, концерт, можливо, театр, от щось таке, де хочеться такого особливого настрою.
Угу. Добре, ми приміряли три образи. Який вам сподобався найбільше?
А можна не обирати? <laughs> Вони всі такі класні, вони всі дуже різні для різних випадків життя, для різного настрою. Але, мабуть, якби все ж таки обирати, то останній. Бо він якось, ви так відчули, що мені подобається, і це якраз те, що я казала на початку. Це і дуже зручно, комфортно, і дуже вишукано, дуже жіночно. Я просто закохана в цей останній образ, і кольори, і фасон, і те, яке воно все на дотик. Прям я дуже задоволена і дуже вам дякую.
Всі образи виглядають неймовірно. До речі, напишіть в коментарях, який сподобався вам найбільше. І всі ці образи можна приміряти в магазинах Marina Rinaldi.